Нема нічого, бачите, пусто все осталося. Без нічого осталося.
Коронавірус не взяв, орки нас не взяли, зато нас затопило.
Коронавірус не взяв, затопило.
Тепер ми як бомжі, просто як бомжі.
Херсонці не хочуть виїжджати.
Завантажили трішечки нашу маленьку вантажівочку. Вирушаємо до людей, які потребують питної води, і покажемо вам, що відбувається на Херсонщині просто зараз.
Волонтерське містечко, як перевалочний пункт від Херсону до Одеси, до Миколаєва. Місце зустрічі волонтерів. Тут ми обмінюємось речами необхідними, у кого що є.
Волонтери з Кривого Рогу привезли хліб на затоплену частину Херсонщини. Ось люди вивантажують хліб до човна і одним з човнів переправляють його на іншу частину села, яка тепер розділена річкою Інгулець.
Річка Інгулець протікала, ну, в обичному руслі, тут плавня була, ми навіть корів випасали, у нас гуси були, не знаю, де вони сьогодні, десь вже заплили. З водопостачанням ніяк. Ми воду доставали з колодця, а сьогодні вода піднялась, і вона мутна, жовта, її пити неможливо. Немає води, якби.
Там де села знаходяться в оточенні води з двох сторін. До них доступу ніякого немає, крім як по воді. І тому тільки така от переправа хліба людям. То що там вже їсти нема що їм.
Ось так на Херсонщині доправляють хліб на умовний лівий берег.
В цьому році трудилися, виростили непоганий урожай, вже картопля молода, вже спіла, можна копати. Але це все ось затопило, так що це все пропало.
Позатаплювали мотори в колодязі. Ось можете подивитися, яка вода. Вона ж, бачите, піна там, чорна, непригодна для вживання.
У мене троє дітей, самому меншому одинадцять, ну, все техніка, ну, мебель, вещи, все, коротше, там. Тепер ми як бомжі, просто як бомжі. Ні продуктів, ну, нічого.
Ну, все.
Мій дом там через п'ять, п'ять домов, і, ну, приблизно зараз таке саме, що і тут, а просто туди не дібратися. У моєї мами там, ну, вже по кришу, можна так сказати, Інгулецька, ну,
Інгулецька вулиця. Як це називається? Там уже все.
залишились без нічого.
Куди ж ти? Для мене це взагалі трагедія, я тут родилася, батьки мої. Я не знаю. Це просто катастрофа, це страшно. Ну, вчора проплакати, сьогодні як собаки бігаємо. Господи, прости. Ну хто ж це думав, що така біда буде?
Знаходимося у селищі Антонівка, неподалік від легендарного Антонівського моста. Тут вулиця затоплена і глибина приблизно метр. Вчора ми побачили, яка ситуація наразі відбувається у Херсоні. Затоплення дуже серйозні, дуже сильний потік води просто зараз у руслі річок Дніпро та Інгулець. Тож просто зараз вирушаємо на Дніпропетровщину, на ту частину Дніпропетровщини, яка межує з Херсонською областю, аби поглянути на ситуацію у водоймах на Криворізького району, тих водоймах, які впадають до Каховського водосховища, які напряму залежать від рівня води в ньому. Ось так на початку червня виглядає берег Каховського водосховища у Криворізькому районі. На цьому місці, де я зараз стою, раніше вода була приблизно у мій зріст завглибшки. Наразі тут суша і позаду мене ще майже сотня метрів також без води.
Немає води ні по всьому селі, немає села у всьому Ленінському, немає води, Воронцовки немає. Я не знаю, що воно буде далі. Я не знаю, повисихає все.
Місцями вода відійшла від берега на двісті-триста метрів.
Вже розробили плани підвезення води для людей, і ми вже проходили цей шлях, коли взимку впали, після зими впав рівень води, то ми вже знаємо, як напрацьовувати цю ситуацію і щоб люди залишились питною водою. Ця ситуація нами не може бути контрольована, так як це агресія Російської Федерації, яка спричинила нашій державі такий, такий колапс.
Містян закликають заощаджувати воду, адже тих запасів, які є наразі, може вистачити на не дуже тривалий термін. І поки місцева та центральна влада вирішують питання, що ж робити з тим, аби утримати водопостачання в стабільному стані, радимо вам створювати запаси та використовувати водні ресурси більш економно, адже русня дуже підступна і ми не знаємо, чого від неї очікувати далі.
Поливати нема чим тепер. А ми насадили всього, все хана.
Як ситуація з питною водою зараз?
Ну, поки є.
А якщо не буде, що робити?
А що, що всі будуть робити? Будемо купляти, будуть привозити, же ж може. Ну, а що робити? Іначе нічого не зробиш.
Вже за лічені дні після запису цього інтерв'ю ситуація з питною водою у Мар'янському стала без перебільшення катастрофічною. Ні, не так, це торкнулося усього Криворізького району та безпосередньо міста. У Кривому Розі закрилися автомийки, принаймні ті, де власники з розумінням поставилися до критичної ситуації з водопостачанням. Навіть у ресторанному бізнесі окремі підприємці перейшли в режим суворої економії води.
Скоротили майже півменю, вивели багато, ну, тобто наполовину сніданки скоротили, скоротили супи, майже вивели всі, і закази віддаються з собою.
А що натомість робить місцева влада? Поливає газони біля міськради та коло церков типу не московського патріархату.
Квіточки треба поливати.
Комунальний водоканал не зовсім оперативно реагує на повідомлення про масштабні пориви води по всьому місту. І так, саме завдяки цьому стратегічні запаси питної води закінчаться набагато швидше. З кожним днем все більше криворіжців прокидаються вранці без води у своїх кранах. Чекають по декілька днів, аби водопостачання увімкнули. Натомість комунальники заявляють, що у Кривому Розі жодних графіків відключення води не існує. А як же? Розкажіть про це мешканцям Зарічного та Східного мікрорайонів, власне, як і про заощадження води.
Графіку такого не існує, адже водопровідна система влаштована інакше за енергетичну. Не існує магічного рубільника, яким можна вмикнути воду погодинно. Це набагато складніша система.
Криворіжці, на часі зрозуміти, що місцева влада та їхні посіпаки не контролюють того, що відбувається з питаннями питної води. Замість дієвого вирішення нагальних проблем окремі псевдоволонтери через дефіс політики на пару з кишеньковими схематозниками тільки те й роблять, що освоюють бюджетні мільйони, навіть у такі принципові та важливі моменти. Не піддавайтесь паніці, поступово створюйте запаси запакованої питної води, зберігайте спокій та вірте у Збройні сили. Світло обов'язково переможе темряву, а отже ми переможемо та впораємось з усіма викликами.
Дякую, що додивились аж до цього моменту. Прохання поставити лайк під відео та підписатися на наш YouTube канал. Мене звати Олег Єрмолінський. До зустрічі!